Андрія Доманського.
А ви знаєте, ні, не знаєте, тепер будете знати, сьогодні день піонерії. Що спільного у винахідника Томаса Едісона і співака Сергія Бабкіна? І як вони пов'язані з піонерією, розповість у музиці сніданку Марія Бурмака.
19 травня багато кого асоціюється із Днем піонерії. Але якщо згадати етимологію цього слова, то треба подумати, що піонер – це той, хто щось робить вперше. І отак от вперше у 1926 році Тома Едісона, того, хто винайшов радіо, попросили виступити перед мікрофоном у прямому ефірі. Це було засідання американської електричної компанії. Він підійшов до мікрофону і знітився, він робив це вперше. Промова його була дуже простою. Він сказав: "Я не знаю, що і казати. Я роблю це вперше, я вперше стою перед цією штуковиною. Спокійної ночі." Ви знаєте, ми перестали дивуватися фантастичним речам. Насправді, радіо колись було фантастикою, прямий ефір колись був фантастикою, і вже потім це все стало навіть об'єктом кепкувань, як у дуже відомому фільмі, пам'ятаєте, «День радіо».
Марафон остался, тело изменилось.
Ну какая тема?
Может быть, произошло что-нибудь плохое, это было бы хорошо.
Пингвины-извращенцы снова терроризируют Палестину.
Понимаешь, что мы это не можем дать в эфир?
Быстрее, придурок.
Але це все під прекрасну музику. Там виступав Олег Скрипка. Пам'ятаєте, група «Чайф» застряла в ліфті. Але особливо романтичною була пісня групи «П'ятниця» «При свічках». Пісня «Забери меня з собою». Насправді група «П'ятниця» не існує вже з 2007 року. Хоча колись Бабкін і Запорожець ну просто таки увірвалися у музичний простір пострадянського суспільства. Їхня пісня «Стріла» звучала скрізь. А пісня «Забери меня з собою» – це щось таке неймовірне романтичне, тремтливе, яке і досі співають романтики, підлітки і дорослі. Пісня, яка звучить у душах закоханих людей. Я бажаю вам любові, романтики, щастя, слухайте радіо і дивіться нас. Гарного дня!
Забери меня к себе. Я так устал бежать за тобою вслед. Открой глаза, закрой лицо руками. Свет, я хочу увидеть свет между нами.
До речі, Сергій Бабкін обіцяє бути в нашому ефірі незабаром. Стежте за сніданком з 1+1. А тепер та сама людина, яку ми обіцяли. Власне, в нашому сьогоднішньому вранішньому ефірі дивіться на нього. Він вибух для кожного телеканалу, кожного ефіру. Я думаю, що сьогодні він теж вибухне, але від того ніхто не постраждає, тільки освітить тим самим наш ефір. Андрій Доманський, добранку.
Привет. Привет, Руслан, привет.
Як справи у тебе?
Спасибо, хорошо.
Скільки спав?
Ну, ровно столько, сколько нужно, чтобы улыбать тебе лицо и скоро порадовать тебя своим приходом.
Вже пораду, що снилося? <laughs>
Ну, всего по чуть-чуть. Кошмаров не было.
Каву п'єш вранці?
Уже.
Скільки?
Ну, двойной эспрессо, как обычно, еще с времен радио. У меня доза две чашки кофе.
Допитання продовжимо в прямому ефірі сніданку з 1+1. Андрій Доманський, дякую, що прийшов. Ведучий «Голосу